У Брюсселі триває весняний економічний саміт країн Євросоюзу. Учасники вже підписали бюджетний пакт, який має контролювати дефіцит бюджету європейських держав. Криза у єврозоні більше не є головною темою дискусій, хоча і залишається важливою, заявляють лідери.
Найболючіше питання про розширення можливостей стабілізаційного фонду в останній момент зняли з порядку денного. Причиною стали суперечки між країнами ЄС. Через це довелося скасувати й саміт країн Єврозони, який традиційно передує великому саміту ЄС. Утім, учасники зустрічі зазначають, найгірші часи минули, Європа поступово оговтується після фінансових потрясінь минулого року.
Уперше за багато місяців на саміті не обговорюватимуть кризу. Ми дивимося у майбутнє і плануємо нове економічне зростання і нові робочі місця в Європі.
Важливим результатом нинішнього саміту стало підписання бюджетного пакту. Це перший в історії Об'єднаної Європи договір щодо стабільності, координації та управління. Пакт підписали 25 країн із 27. Проти виступили Велика Британія та Чехія. Перша повідомила про своє рішення ще в грудні. Британія заявила, що Євросоюз не забезпечив достатніх гарантій для фінансової безпеки країни. Чехія пояснила свою відмову внутрішніми суперечками.
Stability mechanism is a major step
Країни, які підписали акт, тепер мають ратифікувати його в парламентах.
this bigger picture.
Ця угода – важливий крок на шляху до більшої відповідальності, так само, як угода про європейський механізм стабільності.
But first, after today's signature, comes the moment of ratification.
Це важливий крок до тіснішої співпраці.
You now all have to convince your parliaments and voters that this treaty is an important step to bring the euro, Europe back into safe waters.
Утім, попереду ще ратифікація. Зараз ви всі маєте переконати ваші парламенти в тому, що ця угода дуже важлива для порятунку євро.
Згідно з цим документом, всі країни зобов'язуються дотримуватися фіскальної дисципліни. Йдеться про те, що держави не повинні перевищувати встановлений розмір дефіциту бюджету, а державний борг країн ЄС не повинен перевищувати 60% ВВП. Контролювати виконання умов буде Європейський суд.
Це історичний документ для Євросоюзу. Уперше ми плануємо здійснити конкретні кроки до стабільності та зростання. Європейський суд слідкуватиме за тим, щоби країни не перевищували ліміт боргу. Це свідчить про те, що ми зробили висновки з кризи і прямуємо до політично об'єднаної Європи.
На саміті обговорювали інші питання, зокрема розширення Шенгенської зони та входження до неї Болгарії та Румунії. Утім, домовленостей поки не досягли. Обговорення перенесли на вересень цього року. Ще дві важливі події пов'язані з іменем Германа Ван Ромпея. Його переобрали на другий термін на посаду голови Євросоюзу, а також призначили чільником Єврозони.